Вітаю вас, мої любі, на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – чи можна все почути за допомогою вух? Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас, всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно. Дітки, а зараз приготуйте, будь ласка, свої щоденники вражень. І в них ми сьогодні будемо зображувати те, що ми можемо почути за допомогою наших вух. Тобто, чи можна все почути за допомогою вух? Дещо ми можемо почути, а дещо, можливо, і ні, так? Чи, можливо, ми все можемо почути за допомогою вуха? Ну що ж, зараз я вам пропоную у ваших блокнотиках, так, у ваших щоденниках вражень намалювати той об'єкт, який видає гучний звук, який ми, наприклад, можемо почути за допомогою наших вух. Поки грає музика, поки співають пісню, ми працюємо у наших щоденниках вражень.
Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Ми будемо грати, разом читати, разом писати і танцювати. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. У школі мене зустрічає зустріч ранкова, як сонечко сяє. Повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли. Чудова, чудова зустріч ранкова, зустріч ранкова, встанем у коло, повернусь і посміхнусь, привітаюсь, обіймусь, з тобою в школу ми прийшли, друзів в класі ми знайшли.
Чудово, молодці! Ну що ж, дітки, а зараз поміркуйте, коли нам важко почути? Нам важко чути, коли хтось розмовляє пошепки, так? Наприклад, дуже-дуже тихо. Або коли занадто голосно, так, у якомусь місці, і до вас хтось звертається, ви також можете нічого не почути.
Також, якщо ми знаходимося дуже на далекій відстані, так, від співрозмовника, ми також можемо його не почути. Будь ласка, поміркуйте та скажіть, які прилади допомагають людині краще почути? Давайте разом. Що нам допомагає краще почути? Хто знає, дітки, що це таке? Так, дітки, це те, що найчастіше використовують лікарі. Це називається стетоскоп, так? Ним може лікар прослухати, якщо, наприклад, у вас кашель був, так, і щоб не було інших захворювань, лікарі користуються таким стетоскопом. Далі, що нам іще допомагає почути? Ще нам допомагають колонки почути. Чудово. Вуха, правильно. Дивіться, а у людей, так, які погано чують, можете побачити у вусі слуховий апарат, так, часто використовують люди. Скажіть, будь ласка, а лупа потрібна нам, щоб почути? Ні, лупа нам для того, щоб бачити. А ще нам повинні навушники. Чи любите ви слухати музику в наушниках? Якщо так, то ви повинні пам'ятати, що надто гучно музику в навушниках слухати не можна. Так, дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Фонендоскоп, він допомагає краще почути звуки нашого організму, які неможливо почути вухом. Ви знаєте, як лікарі ним користуються, так? Вони вставляють у вуха і ось вставляються вуха і прикладають до вас ось такий кружечок, так, металевий. І таким чином вони чують, що в нас там усередині нас, так, коїться. Добре. Далі працюємо зараз. Це, як я вже і сказала, це слуховий апарат. Він допомагає чути людям, які мають обмеження в слусі, так? Тобто є люди з обмеженим слухом, вони погано чують, тому слуховий апарат їм стане у нагоді. Динаміки або навушники. Вони допомагають краще чути звуки, що важко розпізнати за допомогою вух. А чи знали ви, що людина, яка погано чує, може спілкуватися з іншими за допомогою мови жестів? Подивіться, будь ласка, їх дуже багато мови жестів, але сьогодні ми з вами дещо спробуємо виконати.
Ось ви бачите на малюнку, щоб сказати їсти, так, треба зробити ось так руками. Щоб сказати пити, треба начебто перевернути так, стакан, склянку. Дивіться, молоко просять, значить, розкривають ручку. І дуже багато. У цій мові букви та окремі слова позначають такими певними жестами. І давайте ми спробуємо зараз з пальчиком з вами скласти ось таке словосполучення «Я тебе люблю». Давайте таке речення спробуємо з вами разом скласти. Для цього ми з вами повинні поставити перший пальчик. Дивіться, у нас перший пальчик – це буде мизинчик, так? Я, далі тебе, тебе люблю, ось так. Спробуйте. Я тебе люблю. А спробуйте ви зараз. Я тебе люблю. Чудово, я думаю, що у вас все гарно вийшло. Тож, працюємо далі. Розгляньте, будь ласка, малюнок і поміркуйте. Складіть поради, які потрібно для того, щоб, ну, які нам поради потрібні, про які правила ми з вами повинні пам'ятати для того, щоб зберегти наш слух. Небезпечно самостійно чистити вуха глибоко всередині, так? Можна пошкодити слуховий прохід. Слухаючи гучну музику, можна завдати шкоду здоров'ю. Використовуйте лише безпечні навушники. Ну що ж, а зараз час відпочити.
Що ж, гарно відпочили, а тепер приготуйте наші посібники і відкрийте їх на сторіночці 44 та 45. 44 – це 4 та 4. У вас повинно бути ось таке зображення, чи можна все чути за допомогою вух. Дітки, нам треба з вами обвести прилад, який допоможе вам почути дітей. Той, що використовуємо на сцені. Дітки, який прилад ми використовуємо, виступаючи на сцені? Молодці, це мікрофон. Чудово. А зараз давайте попрацюємо усно. Писати ми ще не вміємо, але ми можемо сказати, назвати ці звуки. Скажіть мені, будь ласка, які звуки видає дятел? Спробуйте відтворити. Тук-тук-тук-тук-тук. По чому він так робить? По дереву, правильно. Він дістає із дерев шкідників. Добре. А як робить кіт? Няу. Так, він нявчить. А як робить мишка в нас? Який звук видає мишка? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Чудово! Молодці! А зараз ми з вами розглянемо жести. І кожен спробує показати мовою жестів якесь слово. Ну, ось, наприклад, для того сказати, щоб я, нам треба показати просто на себе. Спробуйте, будь ласка. Якщо ми хочемо сказати ти, ми повинні показати на людину, яка біля нас стоїть. Ти, так? Показуємо пальчиком. Якщо ми хочемо сказати так, то нам для цього знадобляться два пальці, так, де ми просто, дивіться, ось так, оп, робимо. Спробуйте два пальчики і ось так, оп. Добре. Для того, щоб сказати «здрастуйте», привітатися, ми повинні від грудей так зробити ось так. Привіт, тобто, спробуйте. Добре. До побачення ми просто так зображуємо до побачення. Для того, щоб сказати дякую, треба сказати ось так. Дивіться, згори вниз. Спробуйте так, будь ласка, кулачком вашим.
І сюди, так? Дякую. Добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, який тут жест подяки? Яке тут слово? Дякую. І ось отакий саме жест подяки ми й введемо, тому що ми вдячні комусь за щось, правильно? Будь ласка, обведіть у себе простим олівцем слово дякую, жест дякую, ось такий. Чудово. Молодці, дітки. Спробуйте ще раз так мовою жестів. Дякую, так? Чудово. Відпочиваємо. Чудово, дітки, молодці. Зараз ми з вами закреслимо зайве слово в кожному рядку. Скажіть, будь ласка, що тут буде зайвим? Дзвінкий, гучний, синій, музичний. Правильно, зайве буде слово синій, тому що, дивіться, дзвінкий, гучний, музичний, все це ми можемо віднести до звуку. А синій – це колір, тому воно буде зайвим, це слово. Викресліть, будь ласка, слово синій. Давайте далі. Тиха, смачна, сумна, таємнича.
Дітки, тут буде зайве слово смачна, тому що тиха, сумна, таємнича, все це ми можемо сказати про музику, про мелодію. А смачна у нас може бути страва лише, правда ж? Добре. Далі червоне, жовте, солодке, зелене. Що тут зайве? Правильно, солодке, тому що червоне, жовте та зелене – це кольори. А солодке – це те, що ми можемо спробувати на смак. Тому воно, це слово буде зайвим. А зараз, будь ласка, позначте самостійно, а потім перевірите разом зі мною. Прилад, який допоможе лікарю обстежити людину, яка захворіла. Можливо, це навушники? Ні, звичайно, ось цей прилад, який допомагає лікарю обстежити людину. Скажіть, будь ласка, чи доводилось вам колись бути у лікаря, який вас обстежував таким приладом? Чи боляче це? Ні, дітки, це зовсім не боляче. Добре. Ну що ж, а зараз я хочу, щоб ви розглянули і вдома спробували зробити пристрій, який може передавати звук. Для цього вам, дітки, знадобиться лише дві банки, порожні консервні банки і нитка. Дивіться, попросіть, будь ласка, когось із дорослих, щоб зробили вам за допомогою шила невеликі отвори в кожній банці, кожній, тобто в обох. Потім крізь ці отвори нам треба протягти нитку і зав'язати вузол з обох боків. Нитка не повинна, дітки, торкатися якихось сторонніх предметів. І потім можна використовувати цей прилад, пристрій для зв'язку. Дітки, чи знали ви, що такий апарат, начебто можна його самостійно зробити, так? Але такий апарат може передавати звуки на відстані аж до 15 метрів. Я думаю, що вам дуже стане цікаво, і ви з великим задоволенням виконаєте це завдання, якщо особливо є в когось братик чи сестричка, і навіть пограєтесь з таким пристроєм для передачі звуку. Ну що ж, а ми підбиваємо підсумок.
Слух потрібно берегти. У холодну пору року носити головний убір. Обережно чистити вуха не глибоко всередині. У разі потреби треба вчасно звертатися до лікаря. Люди, які погано чують, користуються слуховим апаратом і спілкуються мовою жестів. А ми, в свою чергу, повинні підтримувати їх, так, ми в жодному разі не тикаємо на них пальцями, не посміхаємося. А ми вже знаємо, що є люди, яких поганий слух, так, і ми якось намагаємося їх підтримати, можливо, гучніше говорити, так, деякі жести, які ми з вами вивчили, ми вже зможемо використати. Ну що ж, дітки, на цьому наш урок завершено. Я б хотіла, щоб ви оцінили свою роботу на уроці від червоного до фіолетового, де червоний ви не могли і не хотіли це робити, а якщо у вас це було для вас дуже просто, легко і ви багато чого запам'ятали, то тоді оберіть, будь ласка, фіолетовий колір. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!